Математика, урок шостий, частина третя. Тема розряди та класи. Ділення багатоцифрового числа на одноцифрове число. Кут. Градусна міра кута. Види кутів. Прямий, гострий, тупий, розгорнутий. Відкрийте сторінку двадцять вісім у підручнику. Попрацюйте з таблицею класів та розрядів. Повторіть назви класів та розрядів. Поставте відео на паузу. Чудово! Допоможіть чарівниці чисел визначити, яке число складається із трьох сотень тисяч і восьми одиниць. Молодці! Це число триста тисяч вісім. Із двох сотень тисяч і двох одиниць. Молодці! Це число двісті тисяч два. Ви знаєте, що у результаті додавання числа один до будь-якого числа отримуємо наступне число. А у разі віднімання числа один від будь-якого числа отримуємо попереднє число. Тому зараз позначте числа, які є попереднім і наступним для наведеного числа чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять. Молодці! Це чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім і чотири тисячі вісімсот. А для числа вісім тисяч шістсот дев'яносто дев'ять. Молодці! вісім тисяч шістсот дев'яносто вісім і вісім тисяч сімсот. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, завдання чотири. Виконайте ділення іменованого числа на натуральне. Розгляньте зразок. один дециметр п'ять сантиметрів поділити на три. Нам потрібно один дециметр перетворити у сантиметри. один дециметр – це десять сантиметрів. десять сантиметрів та п'ять сантиметрів – це п'ятнадцять сантиметрів. Отже, п'ятнадцять сантиметрів поділимо на три – це буде п'ять сантиметрів. Запишіть один дециметр чотири сантиметри поділити на сім. Отже, перетворюємо у менші одиниці вимірювання довжини у сантиметри. В одному дециметрі десять сантиметрів, отже десять та ще чотири – чотирнадцять сантиметрів, а чотирнадцять сантиметрів поділити на сім, так, це буде два сантиметри. Запишемо наступне. два дециметри один сантиметр поділити на три. Перетворюємо у сантиметри. два дециметри – це, молодці, двадцять сантиметрів та ще один – двадцять один сантиметр. А двадцять один сантиметр поділити на три – молодці, це буде сім сантиметрів.
Запишемо з вами В. п'ятнадцять метрів п'ять дециметрів поділити на п'ять. Тут ми вже перетворюємо у дециметри. Дивимось, тут у нас менша одиниця вимірювання довжини – це дециметри. В одному метрі десять дециметрів. Отже, п'ятнадцять метрів – це сто п'ятдесят дециметрів та ще п'ять – сто п'ятдесят п'ять дециметрів. А сто п'ятдесят п'ять дециметрів поділити на п'ять – так, це буде тридцять один дециметр. Дуже добре. Закрийте робочі зошити, сторіночка двадцять дев'ять у підручнику. Виконайте дії усно та заповніть таблицю. Перший множник вісім, другий множник дев'ять. Добуток? Молодці, сімдесят два. Перший множник вісім, а добуток сто шістдесят. То другий множник? Молодці, двадцять. Перший множник вісім, другий множник двадцять п'ять. Добуток? Молодці, добуток двісті. Перший множник сто двадцять п'ять, а другий множник вісім. Добуток? Так, добуток тисяча. Перший множник вісім, другий множник х. Добуток? Молодці, вісім помножити на х. Перший множник сім бе, другий множник вісім. Добуток? Так, сім бе помножити на вісім, або ви знаєте, що сім на вісім – це п'ятдесят шість, або п'ятдесят шість бе. Письмове ділення багатоцифрового числа на одноцифрове число виконують так само, як і ділення трицифрового числа на одноцифрове. Тому зараз розгляньте зразок ділення багатоцифрового числа на одноцифрове та виконайте обчислення за зразком. Отже, дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят шість поділити на вісім. Визначаємо перше неповне ділене – дев'ять. дев'ять ми можемо поділити на вісім, тому у частці буде один, два, три, чотири цифри. Добираємо таке число, що при множенні на вісім отримати найближче до дев'яти. Це один. один на вісім – вісім. Від дев'яти віднімаємо вісім, отримаємо один. Зносимо наступне, наступну цифру шість, друге неповне ділене – шістнадцять.
шістнадцять ділимо на вісім, це буде два. Записуємо у розряді сотень два. Від шістнадцяти відняти шістнадцять – це буде нуль. нуль ми не записуємо, але зносимо наступну цифру п'ять. п'ять поділити на вісім ми не можемо, тому в розряді десятків ми пишемо нуль і зносимо шість одиниць. Вийде в нас п'ятдесят шість. Третє неповне ділене – це п'ятдесят шість, а п'ятдесят шість поділити на вісім – це буде сім. Отже, у розряді одиниць ми записуємо сім. Число вийшло тисяча двісті сім. Спробуємо разом поділити таке число чотири тисячі шістсот вісім поділити на вісім. Визначаємо перше неповне ділене. Оскільки це одноцифрове число, беремо одну цифру – чотири. чотири ми не поділимо на вісім. Тому беремо дві цифри – сорок шість. сорок шість ми можемо поділити на вісім з остачею. Тому це в нас перша цифра, друга, третя цифра. У частці буде три цифри. Ставляємо три крапочки. Добираємо таке число, що при множенні на вісім отримати найближче до сорока шести. Так, ми можемо взяти по п'ять. вісім на п'ять – сорок. Отже, п'ять записуємо у розряді сотень на, перш, на місці першої крапки, а від сорока шести віднімаємо сорок. Отримуємо остачу шість. Зносимо наступну цифру нуль. Друге неповне ділене шістдесят. Добираємо таке число, що при множенні на вісім отримати найближче до шістдесяти. Так, ми можемо взяти по сім. сім на вісім – п'ятдесят шість. Отже, запишемо у розряді десятків сім, а від шістдесяти відняти п'ятдесят шість. Отримаємо чотири. Зносимо наступну цифру вісім. Третє неповне ділене – сорок вісім. А сорок вісім поділити на вісім – це буде шість. Запишемо у розряді одиниць шість і від сорока восьми віднімаємо сорок вісім, отримуємо нуль. Ділення закінчене, результат п'ятсот сімдесят шість. Розв'яжемо з вами наступний приклад. тисяча шістсот двадцять вісім поділити на чотири. Визначаємо перше неповне ділене. Бачимо відразу, що один ми не можемо поділити націло на чотири, тому беремо дві цифри шістнадцять. Це в нас буде перше неповне ділене. Це одна цифра в частці, друга і третя. Три крапочки ставляємо. Отже, шістнадцять поділити на чотири – це буде чотири. Записуємо у розряді сотень чотири. Від шістнадцяти віднімаємо шістнадцять, отримуємо нуль. Але нуль ми не пишемо. Зносимо наступну цифру два. Бачимо, що два ми не можемо поділити на чотири, тому в розряді десятків ми пишемо нуль і зносимо наступну цифру двадцять вісім. Друге неповне ділене – це двадцять вісім. двадцять вісім поділити на чотири Це буде сім. Отже, у розряді одиниць ми пишемо сім, а сім на чотири – це двадцять вісім. двадцять вісім відняти двадцять вісім – це буде нуль. Ділення закінчене і результат чотириста сім. Тепер спробуйте допомогти знайку позначити частку, яку знайдено неправильно. Отже, яку частку знайдено неправильно? Так, частку В чотири тисячі триста поділити на сто дорівнює чотириста тридцять. Адже чотири тисячі триста поділити на сто дорівнює сорок три. Тепер пригадайте залежність частки від зміни компонентів дії ділення. За необхідності зверніться до карти знань десять та продовжіть речення. Якщо ділене збільшити в чотири рази, то частка збільшиться у чотири рази. Яким саме чином можна перевірити? Для себе, якщо у вас є сумніви, можна підбирати приклади. Наприклад, візьмемо звичайний приклад. чотири поділити на два дорівнює два. Ділене збільшимо у чотири рази. чотири. чотири збільшити у два – це буде шістнадцять, а шістнадцять поділити на два – це буде вісім. Тобто ділене збільшилось у чотири рази, то і частка збільшилася у чотири рази. Далі, якщо дільник зменшити у шість разів, то частка? Так, то частка збільшиться у шість разів. Знову ж таки, перевіряємо на прикладах. Беремо тридцять шість поділити на шість. тридцять шість поділити на шість – це буде шість. Зменшуємо дільник у шість разів. шість зменшити у шість – це буде один. Тобто тридцять шість поділити на один – це буде тридцять шість. Бачимо, у нас дільник зменшився у шість разів, а частка навпаки збільшилася у шість разів. А якщо ділене та дільник збільшити у два рази, то частка? Ні, не збільшиться, частка не зміниться. Перевіримо знову на прикладах. Отже, візьмемо той самий чотири поділити на два дорівнює два. Збільшимо і ділене у два рази, це буде вісім. І дільник у два рази, це буде чотири. А вісім поділити на чотири – це буде два. Збільшили ми і ділене, і дільник у два рази, а частка не змінилася. А якщо ділене збільшити у два рази, а дільник зменшити у два рази, то частка?
Так, то частка збільшиться у чотири рази. Знову ж таки перевіряємо. Беремо чотири поділити на два. Отже, ділене збільшуємо у два рази. Ділене на чотири збільшуємо у два рази. Це вісім. Дільник навпаки зменшуємо у два рази. два зменшити у два – це буде один. А вісім поділити на один – це буде вісім. Хоч у нас ділене збільшили у два рази, дільник зменшили у два рази, а частка збільшилася у чотири рази. Ось таким чином можна перевірити правильність продовження кожного речення. Перегорніть сторіночку, сторіночка тридцять у підручнику. Розв'яжіть задачу та визначте її вид. Спочатку прослухайте. Два поїзди їхали з однаковою швидкістю. Перший поїзд був у дорозі п'ятнадцять годин і проїхав на А кілометрів менше за другий, який був у дорозі двадцять три години. Який шлях проїхав кожен поїзд? Який це вид задачі? Так, це задача на знаходження невідомого за двома різницями. Запишемо з вами таблицю до задачі. Отже, відомо, що два поїзди їхали з однаковою швидкістю, тобто швидкість – знак питання. Перший поїзд був у дорозі п'ятнадцять годин і проїхав на А кілометрів менше. Там, де годин ми пишемо п'ятнадцять, там, де наш шлях, знак питання на А менше. Другий потяг був у дорозі двадцять три години. І знак питання, скільки проїхав у нас кілометрів, тобто невідомо, який шлях проїхав. Отже, яким чином ми розв'язуємо таку задачу? Так, перша дія потрібно від двадцяти трьох відняти п'ятнадцять. Отримуємо вісім годин. Пояснення: проїхав менше перший поїзд. Отже, за ось ці вісім годин у нас проїжджається А кілометрів. Отже, друга дія буде. Молодці, А поділити на вісім. Оскільки це в нас буквений вираз, результат у нас тут не буде, але у дужках кілометри за годину і пояснення швидкість поїзда. Тоді, знову ж таки, використовуючи вираз, ми можемо знайти швидкість і першого, і другого поїздів. Отже, швидкість першого поїзда їхав у дорозі п'ятнадцять годин зі швидкістю А поділити на вісім. Правильно, п'ятнадцять помножити у дужках А поділити на вісім. Це в нас шлях, який проїхав перший поїзд. Таким самим чином знаходимо шлях, який проїхав другий поїзд. Правильно, двадцять три помножити у дужках А поділити на вісім.
Але тепер розв'яжіть задачу, якщо у нас уже буде не буквений вираз, а числовий, тобто А в нас дорівнює шістсот. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Оскільки першу дію ми вже можемо не записувати, адже перша дія в нас записана, коли ми записували дії із виразами двадцять три відняти п'ятнадцять дорівнює вісім, ми розпочнемо з другої дії, але тут нумерація буде першою дією. Замість А ми ставляємо шістсот. Отже, шістсот поділити на вісім – це буде сімдесят п'ять кілометрів за годину. Пояснення – швидкість поїзда. Тоді у нас п'ятнадцять помножити на сімдесят п'ять, адже ось цей у нас вираз – це вже сімдесят п'ять. Це буде у нас тисяча сто двадцять п'ять кілометрів. Це в нас шлях, який проїхав перший поїзд. А двадцять три помножити на сімдесят п'ять ми отримаємо тисячу сімсот двадцять п'ять кілометрів. Це шлях, який проїхав другий поїзд. І тому відповідь, який шлях проїхав кожен поїзд. Перший поїзд проїхав тисячу сто двадцять п'ять кілометрів, а другий поїзд проїхав тисячу сімсот двадцять п'ять кілометрів. Для виконання наступного завдання підготуйте транспортири. Допоможіть суперромбику визначити градусну міру всіх кутів на рисунку. Визначте їх вид. Отже, на рисунку у нас зображені такі кути. Кут А О Д, який це кут у нас? Так, це тупий кут. Кут Д О С, молодці, це гострий кут. І кут А О С, це в нас розгорнутий кут. Отже, виміряйте градусну міру кутів А О Д і Д О С, адже розгорнутий кут А О С, його градусна міра сто вісімдесят градусів. В сумі а, градусна міра кутів А О Д і Д О С має бути сто вісімдесят градусів. Поставте відео на паузу та за допомогою транспортира виміряйте градусну міру кутів. Перевірте, кут А О Д дорівнює сто п'ятнадцять градусів, а кут Д О С дорівнює шістдесят п'ять градусів і кут А О С дорівнює сто вісімдесят градусів. Сторіночка тридцять один у підручнику. Ви знаходитесь на сторінці математичної подорожі. Допоможіть торнадо дістатися будиночка. Обчисліть усі запропоновані вирази. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Молодці! Чудова робота!